Усім привіт! Мене звати Тетяна. В новинах зараз читаю. Зеленський свій мирний план пропонує, Шольц свій мирний план пропонує. І я от хочу спитати у карт, чи дійсно є таке рішення або таке бажання, щоб вже запровадити якийсь мирний план, щоб вже якось домовлятися, зупинятися у цьому всьому та вже йти до миру. Що от покажуть карти? Що ж таке? Карти вилітають. Перша карта Ієрофанта, тобто вказівка така є. В принципі, дуже високопоставлені чини. Але і є певні маніпуляції. Тобто не все так просто і не все так однозначно. Маніпулюють територіями і маніпулюють певними рухами та й вогнем.
Получається, що наче і є такі, ну, предписання. Це знаєте як? Наче на люди пускають таку добру звістку, а насправді тут є зворотня сторона медалі, є щось приховане. Щоб були перемовини. Певне коло людей працює, щоб були перемовини. І щоб руйнування та втрати з активними діями призупинити. Як би там не було, а все одно присутня третя сторона. Третя сторона, яка все одно шукає свою вигоду. От. І ну, поки шукають цю вигоду, йде певний рух і обстріли. Ніяк не можуть домовитися, ніяк не можуть прийти до якогось консенсуму.
Ніяк не можуть знайти ту певну тут крапку або середину, яка задовольнить усіх. Але, ну, тут саме задовольнити треба, щоб була задоволена третя сторона. Тому що тут не випали карти а не Зеленського, а не Путіна. Тут саме вища ієрархія. Так що така відповідь була. І тут не кажуть карти про мирний план, тут карти кажуть про вигоду. Такий получився розклад, така получилась відповідь. Дякую за увагу. Пока-пока.